Між селами Поляна та Монастирець розпочали роботи. Тут зводять нову переправу через річку Дністер. Ось цей бетонний міст розпочали будувати після повені у 2008 році. Тоді негода пошкодила дерев'яний міст, яким користувалися жителі цих сіл. Спорудити новий міст планували ще 15 років тому, але тоді встановили лише опори. Представник будівельної компанії Олексій Крупач розповідає, зараз опори розчистили і почали основні роботи.
В даний момент ми виконуємо роботи для упора, бетонна опора, в яку повинні опиратися плити для конуса. Тут буде опора, робимо опалубку. Завтра будемо заливати бетон.
Люди із обох сіл досі використовують дерев'яну аварійну переправу. Іван Костик, мешканець села Поляна, розповідає, одного разу під час переходу під ним міст провалився.
Якраз я йшов до церкви, а він чи провалив, так був, нахилився, потім місток зробили вже. Хлопці зробили місток. І тоді на початку тепер я починаю робити, вже з 57-го року він. Це старе місто був спеціально, вже ті розказують ті старші люди, що які вже ще є, то з 57-го року той міст. Ну, а він був нормальний міст, ну, але то таке там ті балки перегнили з тої сторони, і воно так завалилося.
Уродженка села Поляна Віра Фалюта розповідає, села мають спільну інфраструктуру. Із одного боку школа, сільська рада, місцеві храми, а з іншого їздить транспорт.
А що людям робити? Ну, сільська рада, самі бачите, за Дністром. Чи щось пошта, то саме. Ну, люди йдуть платити комунальні. Куди їм? Через мости то велика територія. Є люди нас пристарілі, старенькі. Що вона в силі йти туди? Ні.
Частину грошей на добудову бетонного мосту передбачили із Державного дорожнього фонду. Це 15 мільйонів гривень. Але завершення мосту коштуватиме дорожче, каже заступник керівника обласного департаменту дорожнього господарства Микола Одиноцький.
Відповідно до проведеної процедури закупівлі, вартість об'єкта буде становити 16,5 мільйонів гривень. Також кошти передбачила ще Комарнівська міська рада свого бюджету. Маємо повне фінансування на цей рік. Станом на сьогодні вже розпочато ремонтні роботи по мосту, проведено підготовчі роботи, проводяться роботи зараз з бетонування укосів насипу, а також розпочинаємо роботи зі зварювання металевих балок.
За словами Микола Одиноцького, закінчити зведення переправи планують до кінця року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.